Народ, дивіться, я зараз перший раз мию фільтра. Оці я вже помила, а от такі, це біла мочалочка в мене була. Бачите, яка вона? Вона коричнева. От, і от такі от мочалки, бачите? І вода як ржавчина біжить з них. У мене чиста вода в крані, а коли я починаю мити, от така от гидота. І в мене знову почала вода мутніти. Скоріш за все, це, я не знаю, це мертві ці бактерії, скоріш за все. От, і зараз я вам покажу. От така в мене водичка. Нарижик. От така в мене водичка. Рижий, не бійся. Бачите, які мочалочки.
And after he's been hooked, I'll play the one that's on his heart.
На білому. Бачите? Не рижі. Це була біла мочалочка. Вона не жовта, вона біла. Жовта в мене ось. Бачите? Вона теж була така. Це я вже її відмила. Що ж отак от? Бачите, вона коричнева.
Him what I got.
Ну, зараз помию всі ці фільтра і побачимо, що буде.